Всім привіт! У нас сьогодні свято, чоловіка мого день народження. Він пішов зустрічати свою маму. Ми так особливо святкувати не будемо. Зараз не той настрій, не та ситуація в країні, щоб там якось грандіозно святкувати. Просто ось мама Ромина приїхала з братом найменшим. Сядемо, пообідаємо, побудемо разом. Так і відсвяткуємо. Я тут готуюся, вже спішу, не встигаю. Картопля кипить, салат ще тільки почала робити. Вони вже десь скоро прийдуть. Ілюша тут розклав свої машини. Я почала накривати стіл. Ще навіть не обжилися ніякою гарною скатеркою <laughs> на стіл. Ми будемо без скатерки. Тарілки поставила, зараз біжу бистренько, якісь, не якісь серветки порозкладаю, стакани, стопочки. Спішу дуже. Кипить картопелька. Я буду закінчувати на цьому. Далі ще знімемо, як ми будемо сидіти, мабуть. Побачимо, що знімемо. Я біжу бистренько далі <laughs> все готувати. Гості наші вже пішли. Будемо зараз прибирати. У нас в квартирі везде ужас робиться. Кухня.
Бачите, папа тре.
Папа сину цього, боже, самоката миють. Тут ще теж треба все прибирати зараз. Ілюша вічно розстеляє своє ліжко. Зараз мама буде займатися уборочкою. Все, мама вже марафет навела. Чистота, порядок, все на своїх місцях. Тут у нас, да, ну, тут стола забрали, папа носки свої кинув. Туди зараз ще мама піде. Що, зайчик, ти хочеш на вуличку?
Ні.
А що ти хочеш? Що, конфеток? Ні, а що, печеньку? Конфеток? Ну, то що ти кажеш? М-м. Коротше, йду, як виявилося, прибирати далі.
Всім привіт, всім гарного вечора. Вже я потрапив в кадр, але ненадовго, думаю, зараз ми з вами закінчимо відео. І що було сьогодні, в принципі, приїжджала моя мама з братом, ми посиділи там, повечеряли, пообідали чи як там. Але все ж таки все було файно, класно і смачно. Так що, в принципі, ось так. Да?
Да.
Підписуйтесь на наш канал, тому що дивляться основна маса непідписаних людей.
Да, підписуйтесь і коментуйте обов'язково, якщо ми щось не так, якщо ми щось не так робимо, ми завдяки вам будемо покращувати відео, а також, можливо, якийсь контент, що вам було цікаво, що не цікаво, також це пишіть, ми будемо враховувати.
Підписуйтесь до нас на канал.
Так що всім гарного дня. Дякую за привітання. Якщо будуть привітання, буду дуже вдячний. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе і своїх близьких. Всім до зустрічі. Пока.
Пока.